Приблизно так би починався мій кожний ранок, якби я був власником цієї кукурузи. Зустрічайте Toyota Land Cruiser Prado в кузові 120 по низу ринку.
Trying to catch a steamboat on time. Can't you see that Cherokee River flowing on cold and wide? Can't you see me running forever? Trying to catch a steamboat on time. And I'm just a lonesome hobo.
Так, що ми тут розказуємо про машинку? Toyota Land Cruiser Prado 120. Під капотом у нас всім улюблений 4 літра шестерка V-образна. Автівка не на газу, чисто на бензині. Ззаду пневма, воно все працює, технічний стан задовільний. Є пару косячків, які потрібно зробити. Так, ну давайте детально роздивимося. Хтось хоче до нас вийти. Виходьте. Ми стали в гарному місці для Toyota. Не пугайся, там хтось є. Сірий колір підкреслює всі її лінії. Вона 2005 року має вигляд на любителя. Чому на любителя? Тому що саме більше, кому вона подобається, це дідам. Молодим дідам, особливо в нашому віці, тому що вже автівочку можна купувати, як і понторезку. Взагалі, в мене таке відчуття, що ти коли їдеш на цій машині, ну, відчуття того, що взяв її в баті, поняв, і поїхав рисачить кататися. От таке трішечки є. До речі, що ж я ще не сказав? Вона ж куплена по низу, точніше сказав, повторити потрібно було, по низу ринку. Округлимо до 10 тисяч, за 10 тисяч доларів ви отримаєте таку резину, ви отримуєте таку машину. У 2005 році це було, якщо ти маєш таку машину, то значить ти чогось добився, всі тебе знають, всі тебе поважають, всі хочуть мати з тобою справу. Либо не хочуть. <laughs> Два в одному. Зараз за 10 тисяч даний екземпляр, ну, візьмемо, що такі можна купити за 14, це нова політика починається, за 14. Для чого? Для чого його купувати? Ще й на бензині. По-перше, щоб їздити там, де немає доріг. Щоб їздити і не чинитися. Вона дешева в обслуговуванні тільки із-за того, що вона не ламається. На етапі пройденому люди, які купляють Toyota, вони ж спочатку весь путь рахують. Поняв?
Ігра вдовгу. Вони рахують, що вони вкладуть в цю машину мінімально. 400 тисяч пробігу, 400, 460, майже півляма. І це ще хто його знає, скільки там скрученого. <laughs> Приблизно, я думаю, стільки ж. І воно ще їздить. Двигун – це є ресурс, книжка пише 300 тисяч пробігу. Але ми маємо 460 вже на даний момент. Є екземпляри, були і по 700 тисяч, можливо, і мільйонники були. Оце так моторчик, 6 циліндриків, 4 літри. З цієї коробки. Що ми маємо? Маємо противотуманочки, омивачі фар, рилінги, подножечки. Класний кузов. Японці тут трішечки постаралися. Що тут насамперед зручно, те, що не вистачає багато позашляховиках. Ти стаєш, в тебе зручка зразу, щоб опа! Запригнуть і поїхати. Так, сідушку не знімаю, тут є один нюансик. Називається 10 тисяч доларів за автівку. Ну, йдемо до задньої частини машини. Маємо двері, які люблять просісти, але тут все з ними добре. Ніяких шайб не лежить, ніхто нічого не підкладав. І закриваються вони. Все, тут все добре. Дуже, дуже, дуже превеликий багажник. Звісно, тут трішечки срач знаходиться, ще сідушки складаються. Ну, він прям огромний. Я не знаю, сюди дуже багато чого влізе. Можна і настройку використовувати. Маємо, як думаєш, на місці чи ні? Інструмент. Чогось не вистачає. 10, 8, 14, 2. Тут проще сказати, чого вистачає, чого не вистачає. Ну, щось є. Можеш відкрити задні форточки. Ну що, тут багато ти про неї не розказуєш. Це Toyota. Для чого це зроблено? Можна що так от взяти зручніше. А ну дай я попробую закрити. Обережно, бо зараз камеру хлопну. Та ні, це не для того точно зроблено. Хлопну. Ну що ти отримаєш по низу ринку? Буде безліч отаких косяків. Такі косяки. Це пісок, це ми. А, ну заліплена, прострелена десь після якої-то стички фара. Ну, кожний елемент буквально потрібно фарбувати. Тут автівка пострадала по малярці. Як по малярці зовні, так і по салону. Тобто, видно, там собаку возили, зашовгали, зацарапали, сідушечка порвана була. Але ж не сильно звертайте увагу на такі моменти. Головне, щоб рама була ціла, щоб рама була не ржава, щоб читалось номер рами, номер кузова, а все інше, ну, тут машинка роботяга. Машинка має працювати. А для когось і справді пантереска. Пантереска, яка не буде тобі їбать голову. Запікаєш. Бо Toyota – це надійність. <laughs> Да, якось так.
Тьом, у нас є два варіанти, щоб дібратися до нашої точки. Перший, навіть три варіанти. Перший варіант — ми їдемо далі по дорозі. Другий варіант — ми їдемо по полю, по степу. І третій варіант — ми їдемо по лісу. Дивися, саме жорсткий це буде, знаючи місцевість, це буде їхати по степу. Що ти вибираєш?
Я, звичайно, обираю самий жорсткий варіант.
Саме жорсткий варіант. Те, що
Ну, щоб було весело.
для людини гори, то для блогера контент, да? Будемо, значить, перевертати нашого прадіка. Окей, заодно перевіримо його, от ці всі прибамбаси, приблуди. Вони ніби працюють. Перевіримо, наскільки добра резина. Значить, ми їдемо, ну там степ, частково буде степ. Зараз я кайфую. Я кайфую, я хочу її десь засадити. Перевірити, чи сяде вона, чи не сяде. Ну це прям, знаєш, машина кукуруза, можна її прозвати. Кукуруза. Ти що, це ж кайф. Лопати нема, троса нема. Телефон сідає. Надо машинку садити, тоді це буде максимально <laughs> емоцій.
Женя дуже сильно вірить в Прадік і думає, що він там приїде. Ну, в теорії можна, але щось там міряє палкою. Вона який довольний. Зараз Прадік засадить, ура!
Виходь! Скучно. Сідай, поїхали далі шукати.
When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you.
So my trigger fingers stay prepared. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run
Я відчуваю, що ти на ній можеш поїхати, бути впевнений, що ти не застранеш. Ну, любу машину можна засадити, яка вона не була, але, типу, вона підтверджує свій статус позашляховик. Я загубив дорогу, вона їсть всі ями, точніше не їсть, а проходить їх. Ось десь тут, здається, була. Це що було? Це було дерево, пеньочок. Знайшли чудову можливість перевірити кнопку «Допомога при спуску». Зараз попробуємо. Ну, на відео, мабуть, буде так собі видно, але, здається, тут градусів 45, 45, 90, 45. Правильно? Правильно. Ні, навіть не 45, трошечки більше, 60, я б сказав би. Будемо переворачувати прадік. Допомога при спуску. Положення С. І поїхали. Що по свесу? Бампер є на місці? Настав час показати автівку куму. Кинули йому точку, зараз він під'їде, так як він є знаток по Тойотах. І трішки його провеземо по бездоріжжю.
Привіт.
Добрий день. Що ти?
Нічого, все добре. Ти сьогодні на нормальних машинах?
Попрацював? На нормальних машинах.
Toyota?
Toyota. Що, давай проїдемося, хочу тебе по бездоріжжю прокатати.
На ній? Ну давай проїдемося.
Да. Подобається? Низ ринка.
Не з ринка, це скільки?
9,7.
10, да?
10. 10, <laughs> да. 9 чи 10, 10.
9 чи 10?
Є косяки. Трішечки косяків, вони в основному всі заключаються в лакокрасочному покритті.
Ну, я бачу, там трошки.
Лопата, вудочка.
Удочка є, сніг откидати, <laughs> тільки це очищати.
Бери.
Щітка.
А трос є?
Та який трос немає. В мене ж нова машина майже.
Добре, все.
Все, давай.
Пакуйся. Все, давай, кажи.
Пакуємося.
Куда давай, сідай. Катався колись на прадіку?
Да. За рулем ні, але збоку, да.
На 120-му?
На 120-му.
І як тобі?
Класно. Ти цю дорогу знаєш? Чи ти перший раз?
Знаю, собач по навігаторам.
Поняв.
Сходим пішком за твоєю Toyota.
Так вона не доїде сюди.
Ти думаєш, ні?
Та ні, сюди доїде.
А чого ти не впевнений?
Мені її жалко.
А, то нахіба ти її купляв? Це ж божественна Toyota.
Щоб їздити по дорозі, по трасі, по місту.
Toyota не для цього. То ж в тебе що, паркетник?
Ну, в мене ж паркетник, в мене ж не прадік.
Ну ти ж не по паркету їздиш, правильно?
Я по асфальту.
Чи може ви чисто задній привод включити?
Да ні, давай <laughs> на повну.
Стой, чекай. Що за... Отак. І отак. Що, в іншу сторону тебе ще раз провести?
Можеш. Вона вернеться назад.
О, так ми там нормально розкопали тільки що. Живий?
Я ж кажу, на ній треба їздити в ліс, в поле, на річку, на рибалку, на охоту.
Чуєш? Можеш вийти снять на телефон? Для інсти?
Ти мене тут не оставиш?
Ні.
<laughs> Так розвертайся.
Я розверну зараз, ти поки обойдеш.
А, мені туди?
Да.
І батя, я там не втоплюсь.
Та не втопишся. Денчик! Одойди далі трохи, бо буде чорний.
Так далі кущі. Ну ладно, щас.
Сідай, маленький, поїхали.
Поїхали.
Ден, ти давай этот, за руль не хочеш?
Ну давай проїду, це ж Toyota. Я на Toyota вмію трошки їздити.
Твоя стихія?
Моя стихія.
Давай, малий. Вона виглядає. Фу! Вона
Болото?
неприємно.
Як мені там ззаду було, да?
За рулем все по-іншому сприймається.
Трошки краще, да?
Да, трошки краще. Так я туди і приїхав. Здається, ух ти ж. Ден, я недавно пообідав, ти хочеш, щоб <laughs> обід вийшов. Вийшов этот, та я тримаюся, тут ручок не вистачає.
А ти тримайся, тримайся, тримайся. Ти пристебнувся?
Пристегнути.
Може ще один взяти, пристебнутися.
Та не добре не в плані скорості. Побід...
Ну, ти спецом це робиш, ну подожди, тобі ще їхати со мною. Давай я попробую попити, я так пить хочу, ти мене вези.
А я, кстати, бачиш, на рівну дорогу виїхав. Правда, я не знаю, куди я їду.
По главній.
По главній, главна там. Це вже другорядне.
Де?
Ти воду п'єш, так?
Угу. Що там по дорозі?
Да? Вона є. Що таке? Тьома, нормально їдемо?
Щось потекло. Дай, дай.
Ух.
Я напився.
Моя маленька.
Ну, по зрівнянню з цією машиною справді маленька.
Так, що я скажу про цю машину? Те, що я до цього казав по піску, по бездоріжжю, ще десь, це дуже крутий автомобіль, на ньому проїдеш де схочеш. Це Toyota, тут є підстаканники, ззаду є два підстаканники. Тут нема, да?
Нема. Та хорош.
Достатньо.
4.
4 підстаканники. Сідушки скласти, ще й дівчат возити можна. Тут в мене просто своя вже аура для цих машин. Я сідаю і я себе спокійно відчуваю.
Easy! Легесенько. Легесенько. Даже не блокировки, нічого не включав. Давай під капотом заглянемо, що там твориться. Мабуть, його тут крайній раз відкривали. Тут відкривається. Відкривали, щоб замінити масло. Легко нащупати. Ну, сразу видно, що тут ніхто нікуди не лазить, виглядає все гарно, коли тут масло міняли. 441 тисяча. Стаканчики ровні, не ржаві, моторчик не тіче, трішки пилюкою все припало. А то не біда. То. Мотор є, да є, їздить, де їздить. Вчасно обслуговуй. Раз в 10 тисяч міняємо мазут і газ в пол. Пропоную змінити локацію і перейти до салону. Салон в Toyota. Він настільки класний, наскільки є. <laughs> По факту. Що ми маємо? Перше, це зручний доступ В кабіну. Чому в кабіну? Ну, тому що ти високо сидиш, як на фурі. Посадочка висока, руль, як в Короли, ну, як в Toyota, ну, обичний, ну, руль як руль. Тут, але ти їдеш, тебе рука постійно тут, і воно не скрипить. Немає цього звуку, так що прощається. Ну, 20 років. 20? Да, 20 років. А Toyota це що в нас? Для людей зроблено ж. Да, Lexus це преміум сегмент, але тут все в кожі. Повністю все. Рукоядочка, підлокотничок, руль. Це я не можу зрозуміти, але оце 100% кожа. Дерево якесь. І воно, знаєш, тут виглядає це дерево в поєднанні з більш-менш якоюсь торпедою, з отим отсіком, більш-менш воно виглядає нормально, отлично. Взагалі, давай поговоримо, що ми маємо по салону. Та ніхуя не маємо, вона пуста, блядь. Можна було б і більше. Ми маємо отаке движення. Це робить отак от приблизно. Це підмажеться і буде все робитися. Ну, це хоч не скрипить. Електропакет сидінь виходить вперед, назад, вверх, вниз, майже пакет. Вперед, назад і наклон. В принципі, можна було б це і руками робити. Чисто по-тойотовськи. Я бачу класну приборку. Сорян, 432 тисячі пробігу, неправильно сказав. Вона виглядає даже нічого собі. Ну, я б не сказав, що це 2004 рік. Деякі авто по сей день роблять гірші приборки. Маємо регулювання зеркал, складання зеркал, підігрів зеркал, регулювання світла вручну можна висоту фар, противотуманні фари. Тут відразу, щоб тобі було зрозуміло, All Auto. Тобто всі вони з доводчиками. Блокування міжосьового диференціалу, підігрів сідушок. Такий от дисплей, на якому вказано наш розхід, направлення, час, погода, температура. 2004 рік. 70 метрів. Що значить 70 метрів?
Запас.
Висота над рівнем моря, походу. 70 метрів. Ми можемо підняти, опустити. До речі, кліренс міняється, а ну вийди, подивись. Зараз поїдемо на спеціально підготовлену трасу, щоб зрозуміти чисто інтуїтивно, чи вистачить потенціалу, чи вистачить того, що лишилося за 20 років від авто, щоб набрати 0-100, заміряти. 100-200 я не бачу ніякого смисла міряти. Так що поїхали.
Друзі, зрозумійте, це ж сугубо дисклеймер там є написано, розважальний характер. Ну що, міряємо? Давай, мабуть, із двох педалей відразу. 3, 2, 1. 60, 80, 100. Давай ще раз. Toyota на аварійки, зараз люди почнуть этот. Он BMW їде, я вже бачу, яка у нього посмішка до ушей. 3, 2, 1. Поїхали. О. 60, 80, 100. На 10 тисяч доларів 10 секунд для автівки, яка важить не 1,5 тони, ну це в принципі дуже добре. 250 кінських сил. Підведемо підсумок про даний автомобіль. Перше, що мені в ньому сподобалося, те, що він проїжджає там, де важко, недоступно, неможливо проїхати іншим машинам. Можна йому віддати таке звання, як Rolls-Royce по бездоріжжю. Що хочеться ще додати? Цій машині не вистачає газика, щоб було економно. Якщо його не використовувати для роботи, ну це робоча коняка. По суті, ми зняли обзор на мікроавтобус, по факту. Ну, як понторезка, я не знаю. Типу, є багато інших машин, які можна вибрати як понторезку. Да й смисл цих понтов. Є понти? Є смисл. Ну, це кукуруза. Це чисто, ну, машина на повсякднев? Ні. Якщо ти працюєш там, де немає доріг, тоді да. Виглядає як нормально, як на 2004 рік. Як сказав кум, це дуже гарна машина, щоб їздити по цих дорогах, коли в тебе є ці поля. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, підтримуйте український YouTube. До нових зустрічей!